Друзі, доброго дня! Сьогодні вже готовий у нас EcoSport дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації S E S. Хто не дивився огляд по ньому, перегляньте обов'язково на нашій сторінці. Вже помитий, готовий до видачі. Зараз будемо віддавати щасливій клієнтці. Дуже гарний салон має з комбінованим кольором, помаранчеві вставки по салону і на сидіннях. Насправді автомобіль дуже вмісткий, і я впевнена, що він ідеально підходить для... О, дякую вам, бачите, буду знати. Ось двері в нас, багажник у нас відкривається, як в Гелендвагені. Дуже вмісткий багажник насправді, тут піднімається полочка. Якщо скласти заднє сидіння, то місця буде достатньо для того, щоб ви могли спокійно виїхати з сім'єю, наприклад, на пікнік, або хто любить відпочивати в палатках, то я думаю, що місця для того, щоб одну, принаймні одна людина, або якщо у вас в сім'ї декілька діток, то вони спокійно зможуть лягти і позаду. Знаєте, це як на американських фото. Тому ось така машинка готова, будемо видавати клієнту. Якщо вас цікавить такий варіант або багато інших варіантів, ви можете перейти до нас в телеграм-канал або на наш сайт, пишіть нам в Дірект, телефонуйте, підберемо вашу американську мрію. B N C Auto Logistics нам довіряють.